Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, ви в порядку. Почнімо сьогоднішній розклад, вибачте, відливку. Сьогодні буде в нас теж така нова свіча синя. Про що нам сьогодні скаже простір, про що нам повідомить? Якісь розмови, домовленості, якесь спілкування, можливо, якихось багато зустрічей, багато справ, багато мрій, можливо, багато ідей і планів. Якось таке, знаєте, у вас, можливо, є питання в житті, яке складатиметься просто як по ланцюжку. Ось. Взагалі доволі цікавий період, бачу квіти, цвітіння квітів, якісь негаразди кудись відходять. Хтось, можливо, чекає на дитину, все добре. Ось. Або ви, можливо, чекаєте і не знаєте, да? Все добре буде. Або в когось в планах, чи навпаки ви боїтесь, до речі, да? Не знаєте, як майбутнє може скластися, якщо ви наважитесь, наприклад, да? На це. Як в майбутньому. Можливо, хтось, не знаю, там матір-одиначка. Ну, така перспектива. Не хвилюйтесь, не бійтесь, прийміть зважене рішення своє особисте. Тому що я бачу, що когось може і відчуття провини брати, і якось і на фоні цього, да, як депресія якась. Треба тут, ну, вийти з цього стану і все ж таки, поки не пізно, як то говориться, приймати рішення. Да? Ну, я думаю, кого це стосується, можуть зрозуміти і почути. Так, що тут ми ще бачимо? Красивий віск такий, синій, приємно працювати теж. Так, що ми тут бачимо? Відходить якась ілюзорність від вас, відходять якісь такі пусті надії, де ви, ну, дійсно, можливо, знаєте, як, ну, як не ви були. Не знаю, як це пояснити, ну, таке. Але ви зрозумієте, що для чого, до чого тут було, ви якось станете цілісною особистістю, ви дійдете до цього.
Не дуже він такий говіркий, він дуже показує багато, але сказати як нічого, <clears throat> ну, дивіться, тут багато диму, багато гір, багато. Взагалі синій колір – це про силу, про активність, про сміливість. І ось тут багато чого показано, що є багато проблем, є багато спілкування, є в людей і досягнення, є і якісь невдачі, є, скажімо, якесь руйнування, бачу, і мрії якоїсь, але людина все одно не здається, все одно йде. Зв'язок з родом, бачу, він і як укріплюється, і як ви починаєте в нього по-справжньому вірити, відчувати його. Ось, можливо, в принципі, у вас на сьогоднішній день розпаковуються якісь ваші дари, і ви, можливо, як на стадії учня можете бути, або відчувати всередині себе ось таку, наче як дитячу зацікавленість, справжню, щиру, в дослідженні чогось або, ну, вивченні чогось. Ну, він багато символів показує, і як обриси, да, тут ну, все одно тут якось не про ті проблеми, можливо, да, тут не проблеми, тут як про досягнення. Тут говориться, що з любими проблемами можна справитись. І взагалі дуже, якби, да, до речі, тут, ну, на жаль, що я можу вам сказати, багато уражень буде. Багато буде уражень в нашу сторону, і масовані атаки. Ну, я вам скажу так, тут, як знаєте, не так, що цілий будинок, а тут, можливо, там під'їзд, наприклад, уражений, да, або зруйнований. Ось, якось багато і, ну ось так. Ну, ще буде це все розгортатися, ще активна фаза дійсно буде, як і говорилось раніше, що, ну, десь на відливці було, що це не кінець, все це буде, бо це війна. Ось.
Ну, і загалом я вам хочу сказати, я давно це кажу, але да, це так звучить, все йде до логічного завершення. А кінця і краю не видно, да, і де ж тут йде до логічного завершення. Про що це говориться? Що йде до логічного завершення, це стаються ті події, запуск відбувся зараз, а розгортання буде потім. Тобто те, що було зроблено зараз і не було отримано якогось результату, вихлоп, вибачте, буде потім. Да? Так, ну що, будуть відкриватись якісь дієві особи, будуть відкриватись, скажімо, лиця. Ось. Хто, куди, зачем, і ось такого плану. Потім, можливо, готується якась диверсія. Готується, можливо, як масштабна. Ну, наскільки бачу, наче як повинні перехопити, бо тут і янголи, ну, якось, коротше, тут своє, да? Тут, можливо, вдасться. Не буду зараз говорити і запевняти на чомусь, знову ж таки, да? Але, скоріш за все, десь вже, можливо, і підозри навіть є на це. Ну, я не знаю, нічого не буду запевняти. Тут, що бачу, то я співаю. Якесь розслаблення хочете, якось внутрішнього такого, да, якоїсь впевненості хочете, хтось навіть може хотіти отак раз і повернутись в старе життя, або ви на сьогоднішній день намагаєтесь відлаштувати старе життя, відновити, да? Те, яке було, ну, старе життя, ну, до якогось певного періоду ви жили тим або тим життям. Ось. Так, дивлюсь, дивлюсь, любі, дивлюсь. Якісь зміни, переміни, ви на щось сподіваєтесь, ви щось перечуваєте, отримуєте, можливо, якісь знаки, відповіді, символи, і ви сподіваєтесь, що так все і збудеться. Можливо, на щось потрібно буде трішки більше часу, а щось, наприклад, збудеться ось-ось, вже теж все йде до логічного завершення, аби порадувати вас результатами, можливо, і так.
Хтось залишиться з носом, хто, ну, скажімо так, у ваше життя несанкціоновано зазирає, да? Ось, то по носу щолкнуть. Ну, якось в людини самі внутрішні зміни такі відбудуться. А в когось на порозі може бути, не знаю, якісь спокуси, можливо, якісь люди з попереднього життя, або навпаки, перевірити вашу людську сторону, да? Можливо, на фоні релігійних питань ви от очищаєте себе, да? Можливо, там розмову з Богом ведете, і у вас от є свої домовленості або свої обіцянки. І тут раз, і от воно все йде як по іншому сценарію, да? Або як на зло, все починає змінюватись. Ну, ви повинні справитись, не знаю, тут дивіться, звісно, по собі. Бачу людей на виданні, тобто хтось в активному пошуку, то це говорить про те, що, перше, ви молодець, а друге, бачу, що людина знайдеться. Тут ви або за столиком, або сидите, або не за столиком не сидите. <laughs> Маєте горизонтальне положення. Ну, скажімо так, все, чого ви шукаєте, чекаєте, можливо, буде. Коли, пробачте, не знаю, можливо, строки встановлюйте самі собі, або просто знайте, що все буде добре. Ну, в свій час. В когось є такі якісь думки незрозумілі самим вам, да? Вони вам як якісь, як фантазійні, як цілий світ. Ви не знаєте, куди їх примінити. Вони, до речі, вам можуть здаватись дуже важкими і нав'язливими. Хтось може боятися, що все, того, кукуха їде. Ні, все буде добре. Так, бачу дівчину з таким волоссям, або не волоссям, або, скажімо, дівчину тут як прикриває тварина. Тут з однієї сторони і хом'як, і ведмідь. Ну, коротше, скажімо так, тут у вас або є людина, да, яка вас захищає, чоловік. В когось може бути таке, що ваш рід захищає. Хтось навпаки захищається самостійно амулетами, потім тотемними, не знаю, там, фігурками тварин. Ну, свої є, працює, захищають, ви під захистом.
Якісь новини вам летітимуть приємні, в когось про, ну, доходи будуть, в когось. Ну, тут як, не знаю, тут як людина після праці йде, така зігнута, натружена, багато думок. Чи ви думаєте, де би взяти? І, ну, як поки що незрозумілі перспективи. Ви би не хотіли б там очень сильно так якось і напрягатись? Взагалі, да? Ну, як тут пояснити? Взагалі, ви б в ідеалі хотіли б, щоб все було максимально просто, класно і успішно. Ось, але тут як вам доводиться більше трудитись, натружуватись, ось такого плану. Або новини від людини, яку ви давно не бачили. Ви десь або працюєте далеко одне від одного, ну, можливо, це навіть різні країни, різні міста можуть бути. Так, в когось на порозі може бути якийсь такий дуже цікавий захід, де, скажімо так, щось аж вашої душі торкнеться. Ну, або там, знаєте, ось цей захід так проведений буде, або там, ну, взагалі душа компанії, ось якось дуже цікаво. Або це якийсь митецький, мистецький, ну, ось такого плану. Щось буде таке, щось прекрасне, що торкнеться вашої душі. Комусь додасть натхнення, або навпаки тут рекомендується виходьте кудись. Ну, бачу скупчення людей, багато народу, не знаю, якісь заходи, мітинги, щось. Чи це в когось на порозі багато спілкування, багато зустрічей, подорожей, руханки, де? Ну, такого. Це може бути або на робочому підґрунті, або ви, до речі, мандрівники. Ось так. Ну, багато переміщень бачу. Активність. Якісь погані моменти йдуть на спад, бо тут я бачу, як на півмісяць спадаючий. Ось, все буде добре, можливо, в когось, до речі, тут волосся кинулось, да? У дівчат може бути як проблема з волоссям, чи випадіння, чи, ну, щось є таке, да, що ви вже не знаєте, чого це, тільки матінка природа <laughs> може допомогти. Можливо, вже все використали. Ну, має все налагодитись, як тут я не бачу, ну, Можливо, зверніться до лікаря, да? Або, наприклад, тут у вас, ви самі знаєте, що це на нервовій, скажімо так, на нервовому підґрунті, тож тут рекомендований відпочинок і бажано, скажімо, десь на природі. Можливо, саме природа вас заспокоює, надає вам сил, натхнення, можливо, ви давно не були, да? Хоча б там, ну, дня два-три тут ось так, щоб вам вистачило часу трішки перезавантажитись. Сон теж налагодиться. Ну і, в принципі, вам рекомендована природа, прогулянки. І тут, наскільки я бачу, з наметами, можливо, ви саме от і любите такий активний відпочинок, тож відпочиньте. Якийсь, знаєте, тут як бій в центрі, як, ну, начебто як боксерський, але не знаю, як тут. Тут, можливо, в когось ваші життєві якісь змагання є, да? Потім, можливо, тут теж ви боретесь за, не знаю, там, за право чогось, або за розуміння, або, не знаю, там, одне за одного боретесь, да? Ну, тут як єднання, воз'єднання, то тут, ну, не повинно, але мало, мало про це можу сказати. Теж в когось може бути зустріч із дітками своїми, спілкування, якийсь такий приємний часопровід. Багато позитивних емоцій залишиться. Також, можливо, саме діти вам зможуть підсвітити те, що сиділо в вас довгий період, довгий час, і насправді було таким, знаєте, як хробачком, червачком, який насправді, ну, ви усвідомите, що він як руйнував це все, да? Ось. Потім, потім, потім. Щось можу тут ще сказати? Ну, тут, не знаю, тут багато почуттів, емоцій, закоханості, любові, романтичності. Ну, тут, можливо, це на рівні відчуттів, на самоті кожна людина відчуватиме або усвідомлюватиме, що це є потреба ваша, да? Або тієї людини, яка це відчуватиме. Ось, ну тут я не бачу так, щоб аж парочок було багато. Тут буквально в двох позиціях вони, да? Тож це говорить про те, що насправді це щось важливе або хтось важливий у вашому житті, якщо це щось особисте. Ось. А якщо це на фоні робочих питань, то тут я вам так хочу сказати, можливо, ваші відносини можуть піти кудись в не туди.
От. Або може завадити чи дружба, чи якась романтика. Ну, щось може якби збитись з плану, з курсу. Тут дивіться по собі, що у вас там, як у вас, да, так і будете знати. Вибачте, любі, відкрила вікно, бо все ж таки горіння свічок має свій аромат, тож треба трішки провітрити і, як ви чуєте, природа кличе. <laughs> Ну, цілком я тут, здається, тут дивіться, тут комусь рекомендовано перевірити нирки, в когось початкова стадія, також шлунок, саме шлунок. Ну, ось такі любі новини. Тож, мабуть, я буду завершувати. Любі, дякую вам за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Щиро-щиро дякую вам, що ви приділяєте час моїй роботі, моїм відео і взагалі безмежна вдячність вам, да, і свого роду уклін за те, що ви приймаєте рекомендації і отримуєте результати. Дякую, любі. Пишіть, діліться в коментарях, якщо ви цього ще не почали робити. Будь ласка, саме час. Дякую, любі. Всім добра.